Всім привіт, друзі! Придбав ось такого інвертора в чорному корпусі без ніяких наклеїк. Пише е, чорним по чорному шістдесят вольт і один К, певно один кіловат. Ось такий корпус. Е, ось так він виглядав. Ось така ззаду вольтметр, два індикатори, вимикач. І ось так він спереду виглядає, вентилятор і дві клеми. Всередині зібраний досить нормально, як бачите, нормальний такий трансформатор, я думаю, кіловат він видасть. Якщо і не довготривало, то і короткочасно точно кіловат видасть. Але суть в чому? В чому проблема? Проблема була в тому, що він не хотів працювати при, нормально з батареєю чотирнадцять С, тому що вирубався по низькій напрузі. Е, що я з ним зробив? Е, дай мені щуп тестера. Ага, є. Що я з ним зробив? Значить, я е, став на десяту ножку е, мікросхеми S G тридцять п'ять двадцять п'ять, е, це яка є задаючим драйвером первичного перетворювача. І е, замітив, що при зниженні напруги на вході нижче п'ятдесяти двох вольт появляється напруга плюс десять вольт е, на, цій, на цьому виводі. Е, побачив по доріжках, що це працює подільник R двадцять чотири у нас іде на землю, і R двадцять три йде в нас на е, сьому ножку ось цього L M триста п'ятдесят вісім. Е, також я ще тут побачив, що тут декілька є три ділителя, які також залеж... міряють вхідну напругу. Не, не, мені було ліньки з цим всім розбиратися, просто взяв R двадцять три і випаяв його. Я то його так припаяв на бік, щоб не загубити. І що тепер ми бачимо? Тепер ми бачимо, що напруга на вході в нас взагалі сорок сім вольт, а інвертор працює, видає нам світло. От зараз. Отак. Повісив лампочку, перевірити. Ось. Такий простий метод. Загуглив даташит, побачив, що це ножка shutdown, і вже від того я далі рухався. Дякую за увагу.